Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Сьогодні ми розглянемо останній тиждень квестів від мережі Polygon zkevm, скільки потрібно коштів для їх виконання, скільки будуть наші затрати на сплату газу та які завдання нам потрібно виконати. Хочу сказати відразу, що це був найдорожчий тиждень з усіх шести, але хто проходив попередні п'ять, звичайно, краще вже дійти до кінця та виконати квести і на цьому тижні. Ну і далі чекати новин від мережі Polygon та наші винагороди. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатися на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядаємо інші відео на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, не забуваємо, що завтра вже повинен бути обмін експіріенса від Republica. Краще бути одним із перших для того, щоб отримати токени, тому що вони роздадуть в цьому місяці лише десять мільйонів і дуже багато користувачів чекає на цю роздачу, тому слідкуйте завтра за платформою для того, щоб встигнути обміняти ваш experience. Щодо біткоін мінерів виплати так не пройшли, більш за все вже проект зіскамився, тому якщо в когось також не проходять виплати, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Також ще хотів сказати, кому цікаво, зараз де тут BlockBix, там вийшли доволі круті онови, хто постійно працює та збирає запчастини, там можна зараз навіть налаштувати пасивний дохід, тому кому цікаво, може перейти та ознайомитись і заробляти ефіріум на цьому сайті. Ну і також збираємо ен еф ті від проекту Sport to Win. Поки що не зрозуміло, що вийде, звичайно, з цього проекту, але затрати що по часу, що по коштах там мінімальні, тому краще зробити, щоб потім не пошкодувати, що не зробили цього, а на проекті можна буде заробити. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходити за посиланням під цим відео. І сьогодні розглянемо шостий тиждень квестів від мережі polygon zkevm. Це в нас фінальний тиждень цих квестів. Я всіх вітаю, хто дійшов до цього моменту. Було багато нюансів щодо виконання цих квестів. Ну але це вже нарешті остання неділя. Давайте переглянемо, скільки виконали п'ятий тиждень квестів. Як бачимо, всього сімдесят три тисячі користувачів. Дуже багато хто перестав їх виконувати. І мені здається, це не із-за того, що витрачати сюди кошти, а із-за того, що були великі проблеми, наприклад, на п'ятому тижні, а першу неділю починали проходити двісті п'ятдесят шість тисяч користувачів, тобто ви самі розумієте, скільки зійшло з дистанції, тому наші шанси набагато збільшуються на отримання цього дропу. Ну і давайте розглянемо, що нам потрібно виконати на цьому тижні. Ну, як завжди, нам треба виконати п'ять завдань. Перші два це соціальні. Перше, підписуємося на Twitter Zonix, натискаємо на нього, переходимо на Twitter, Знову потрібно авторизувати. Чомусь постійно кожного тижня просить авторизовувати Twitter, не зрозуміло чому. Ну але добре, переходимо на їхній Twitter, просто натискаємо читати, закриваємо і перевіряємо. Ідемо на наступний. Тут нам потрібно підписатися на Keom, також натискаємо читати, закриваємо і перевіряємо. Далі нам потрібно предоставити будь-який актив на суму десять доларів на платформі O V X або Keom. Переходимо на сайт, Continue to Link. Далі підключайте свій гаманець, обирайте мережу Polygon zkevm і обираємо актив, який ми будемо сюди вносити. Я буду робити це в ефіріуму, потрібна нам сума десять доларів. Давайте перейдемо на CoinMarketCap. Я вже тут увів суму. Зараз це в нас буде нуль нуль п'ять ефіра, десять тридцять три. Тобто нам потрібно як мінімум внести таку суму. Повертаємося на сайт, далі натискаємо Simple, тут вводимо суму. Тут вводимо суму, яка дорівнює у нас десяти доларам. Давайте навіть зробимо ось отак, щоб нам точно не прогадати. Натискаємо Simple. Далі нам потрібно оплатити транзакцію. Приблизно за газ ми сплатимо долар дев'яносто шість. Натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки проходить наша транзакція. Все, як бачимо, ми виконали це завдання. Тут якби ми відправили наші кошти в стейкінг. Ну і таким же чином, я зрозумів, ми можемо їх забрати. Тобто натискаємо Withdraw і виводимо ці кошти. Я поки що цього робити не буду. Повертаємося на сайт, натискаємо Verify, підтверджуємо, що це наш гаманець. Чекаємо, поки йде у нас перевірка. Все, ми виконали це завдання. Наступне завдання: нам потрібно придбати любу ен еф ті в мережі Polygon на платформі Zoniqx. Переходимо на завдання, Continue to Link, обираємо якийсь ен еф ті. Давайте ось тут я бачу, вказана невелика сума. Переходимо сюди, дивимося, скільки вони тут коштують. Як бачите, по сімдесят центів. Можливо, хтось знайде дешевше, я не буду довго їх шукати. Оберемо любу, вони тут переважно всі однакові, коштують також однаково. Обираємо ен еф ті, натискаємо на неї. Забув підконектити гаманець. Спочатку підконектуємо гаманець, MetaMask, підписуємо, далі підписати, натискаємо придбати, придбати, чекаємо, поки у нас йде завантаження транзакції. За газ ми приблизно сплачуємо долар і вісім центів, загальна долар вісімдесят сім, натискаємо підтвердити. Все, ми придбали нашу ен еф ті, закриваємо, закриваємо сайт, повертаємося, перевіряємо. І як бачите, потрібно трішки почекаємо зараз. Давайте поки що виконаємо останнє завдання. Тут нам потрібно замітити ен еф ті, натискаємо на посилання, бачимо, що ми змітимо таку ен еф ті.
І я б радив, звичайно, замінтити її з цим, тому що це може бути мультиплікатором при отриманні airdrop. Натискаємо Claim N F T, підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці, бачимо, скільки ми повинні сплатити за мінт, підписуємо, бачимо, що за газ приблизно ми сплачуємо долар вісімнадцять, в загальному у нас вийде три двадцять чотири, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки у нас іде клейм. Все, ми заклеймили нашу N F T. Давайте спробуємо перевірити ці завдання. Все, як бачите, Zonic також вже перевірили і також перевіряємо мінт нашу N F T. Все, як бачите, ми виконали всі завдання на цьому тижні. Тепер можемо перейти до мінту самої N F T і додатково ми отримаємо ще п'ятдесят X P S. Натискаємо Отримати N F T, далі сплачуємо комісію за газ, сплачуємо ми п'ятдесят сім центів, підтверджуємо, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Все, ми отримали останню шосту N F T від проекту Polygon zkevm. Виконував я всі ці дії при газі двадцять п'ять двадцять вісім, тому що він постійно пригає. Звичайно, ви можете зловити ще менший газ, сплатити менше комісій. Ну і давайте перейдемо та відразу переглянемо, скільки на цьому тижні ми витратили. Переходимо в наш гаманець. І так, перша транзакція — це у нас клейм. Ми витратили п'ятдесят чотири цента. Наступне це у нас клейм N F T. Тут ми витратили два вісімдесят три. Наступна транзакція — це у нас купівля N F T. Також можете відразу поставити при бажанні цю N F T на продажу, по такій самій ціні виставляйте, можливо, хтось її придбає у вас. Далі долар сімдесят три тут витратили. І тут ми витратили на газ два нуль три. І виходить, на цьому тижні ми з вами витратили трішки більше шість доларів. Це найдорожча неділя в цих квестах, тому що раніше виходило до трьох доларів, зараз це шість. Ну і в загальному можна сказати, що особисто я витратив десь двадцять доларів на виконання цих квестів. Ну, переважно завжди газ я ловив десь від п'ятнадцяти до тридцяти, коли виконував ці квести. Ну, а скільки витратили ви, вже самі підрахуйте. Ну і далі вже чекаємо подальших новин від мережі Polygon і сподіваємося, що ми відіб'ємо ці кошти, які ми витратили на виконання цих квестів. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.